Добудова житлового будинку по вулиці Індустріальній переходить з рук в руки. Кілька місяців тому з ініціативою завершити прилуцькі довгобуди і дати квартири військовим та учасникам АТО виступив нардеп Олег Дмитренко. Інвестором будівництва мало стати державне підприємство «Укрконверсбуд» Міністерства оборони. На сьогодні ситуація змінилась, і Олег Дмитренко вирішив взяти відповідальність за зведення висотки на себе.
Я прийняв рішення сам як ініціатор цієї всієї справи, як раніше ще обіцяв містянам перед виборами, що люба справа, за яку ти берешся, і вона тобі не підконтрольна, тобто вона може зайти в глухий кут. І це я відчуваю, це я бачу, тому не хотілося, щоб мою справу було погублено.
Нардеп обіцяє самостійно знайти інвесторів, які зроблять квартири під ключ. На відміну від попередньої угоди з Міноборони, місту планує віддати більше квадратних метрів житла.
Місту віддадуть 50% квартир, 50% купить Міністерство оборони.
Крім того, верхній поверх планується зробити мансардним. Олег Дмитренко, як інвестор, уже дав згоду на участь у його будівництві і запрошує інших.
Зроблять 6 квартир. Це я беру на себе як депутат, ці 6 квартир, всіх бажаючих підприємців міста запрошую прийняти також у цьому участь, щоб ми в подальшому мали актив свій депутата, підприємців і могли роздати загиблим в АТО ці 6 квартир. Це буде дійсно наш вклад в такий важкий час.
Депутати Прилуцької міської ради погодили такий проект, тим паче, що ніякого співфінансування для його реалізації від міста не вимагається.